Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні річний декоративний Project Pan, шостий звіт. Давайте коротко нагадаю правила цього проєкту. Отже, у мене беруть участь двадцять п'ять продуктів декоративної косметики, які мені потрібно використати за весь дві тисячі двадцять п'ятий рік. Звіти я роблю щомісяця, ну, по крайній мірі, намагаюся. Це вже шостий звіт, хоча це сьогодні початок серпня, мав би бути вже сьомий, але, але шостий, так вийшло. Як в мене якийсь продукт закінчується під час звіту, то я на його місце вибираю щось нове, щоб постійно протягом двадцять п'ятого року було двадцять п'ять продуктів. Так, за минулі п'ять звітів в мене закінчилося шістнадцять продуктів, всі вони в цій коробочці. Якщо вам цікаво, які, то дивіться мої попередні звіти, вони всі є на каналі. А давайте тепер починати, яких мені вдалося досягти результатів цього разу. Давайте почнемо з порожніх баночок. Перше, що було очевидно, у мене закінчився ось цей хайлайтер Glow Milk. У мене був відтінок ось тут, здається, такий. Повністю його закінчила, пензликом звідти все, що могла, вишкребла ось. І, ну, я його додавала в минулого звіту, і там було зовсім трішки по стінках, тому це було очікувано, що він закінчиться. Це перша порожня баночка. Друга порожня баночка – це ось такий блиск від Іла Маска, він прозорий. Я, мені вдалося, я казала, що я не можу ніяк витягти стопер, але мені це вдалося зробити, я його повністю витягла, він такий прозорий, ну, нічого не видно вже, <laughs> я його повністю закінчила. Його на минулий звіт було досить мало, ось стільки, так, фокус, так, от стільки, і це було очікувано теж, що він закінчиться. Отже, у мене такі дві порожні баночки, і в кінці відео я на їх місце виберу щось нове. Так, давайте далі дивитися. Давайте покажу тональні креми. Перший тональний крем в мене був ось такий. Ви подумаєте, що це порожня баночка, бо тут нічого немає, але насправді я його перелила. Все чому? Тому що я в... його було от стільки, я в нього додавала сонцезахисний крем з ес пе еф тридцять, який мені взагалі не підійшов. Я не могла ним користуватись, тому що він був дуже плотний, наносився такими п'ятнами. Я попробувала змішати з тональним, і він нормально працював. І він мені зламав цей тон, сонцезахисний крем-дозатор. Бачите, ось ця така паличка, яка була через яку проходив тональний, вона зломилась, і тому мені прийшлось його перелити. Але що ще? Я ще, в мене була база, я показувала в порожніх баночках, хто не дивився, до речі, подивіться, недавно вийшло це відео. То я показувала ту базу, яка мені взагалі не підійшла, і я теж тоді додала її в цей тональний крем, змішала, і сам тональний став рідший. І я його перелила в іншу баночку, ось таку від Yves Rocher. Цей тональний колись в нас був теж в цьому проєкті. Ця баночка мала би бути в цій коробочці з тих шістнадцяти продуктів. Але оскільки я перелила, то ми просто їх поміняємо місцями. Цю я поставлю в коробочку, а ось цей уже повний буде брати участь. Давайте покажу, що у мене вийшло з цього тонального. Так, ну ось така текстура. В принципі, бачите, не дуже і плотна, і не рідка, така, ну, середня. Середня по консистенції, і відтінок ось такий. На руці, здається, що він мені засвітлий, але у мене просто зараз руки трошки підзагоріли, а на обличчя якраз він мені добре підходить. Ось. Бачите, із-за сонцезахисного крему він ось так складніше тушується. Бачите його, як він виглядає. Ось так западає трішки, якщо є якісь морщинки або заломи. Ну, у мене на обличчі, <laughs> слава Богу, ще немає таких заломів, як на руці, тому все нормально. Отже, зараз практично, ну, таки не практично, таки повна баночка. Ось, я поставлю відмітку ось тут на самому верху, і ми вже будемо слідкувати по, по цьому тональному. Так, значить, цей у нас залишається. Наступний тональний крем – це ось такий від Huda Beauty Glow Wish. У мене відтіночок нуль нуль Porcelain. Я його зважую на вазі, і його було п'ятдесят два грами на минулий звіт, а тепер сорок шість, шість грам пішло. Давайте теж зробимо сводч, подивимось. Я його, знаєте, не можу як самостійний продукт використовувати, тому що він надто рожевий і надто темний. І я його теж змішую з якимось тональним, якраз між собою, можливо, буду змішувати, щоб було більше сяйва. І ось такий цей. Бачите, він дає таке сяйво красиве, але темнуватий. Ну, для, для руки нормально, і бачите, він такий, я не знаю, чи на камеру буде видно, але він надто рожевий. Давайте я його, можливо, на світлій стороні ось тут покажу, щоб, щоб краще було видно, що він рожевий. Ось. Бачите, який він рожевий. І ось як його розтушувати. Ну, Ну, для руки ще менш-більш підходить, я кажу, а для обличчя ні. Ну, треба, до речі, буде спробувати в серпні, можливо, в мене вже трошки обличчя засмагне і, можливо, він мені підійде більше. Отже, ці два креми залишаються. Далі консилер покажу. У мене пробники від Farmasi, перелиті в таку баночку. Буду вставляти фото на початок року, скільки було, або на той момент, коли продукт війшов в проєкт, бо це не всі ввійшли на початку року, і за минулий місяць, який був. Буде дві фотографії тепер. Ну, потрошки я використовую, бачите, консилер іде. Я думаю, тут десь уже грам п'ять залишилось. Тому я сумніваюся, що я до кінця року закінчу цей консилер. У мене мало йде консилера, але буду старатися. Так. Далі давайте подивимось бронзери. Перший бронзер – це тире-скульптор, ось такий від Glam Shop. Ось так він називається. І ось так. Ну, бачите, я стараюсь набирати з цього боку. Він, я його роблю, коли роблю в холодних, холодні макіяжі. Ну, ось тут є дно, бачите, але воно то туди-сюди, я пензликом так якби м, зміщую цей скульптор, бронзер і набираю. Так, давайте зробимо сводч. Ось такий він холодний. Так. Це так перший. І другий в мене ось такий, це від Milk. Мініатю... Нібито мініатюра. Ось так його мало залишилося. Так, давайте я ще біля цього зроблю сводч. Він такий тепленький, але він дуже добре тушується, практично в нуль, він мені подобається. Ось. Я ним користувалася цього місяця, ну, я не знаю, ну, разів десять це точно, якщо не більше, але чомусь, чомусь по, по відмітках взагалі немає ніякого результату. Так, ось дивіться, бронзер Milk. Я не робила відмітки, тому що, бачите, от він прямо по відмітку, от він зачепив край, краєчком, і ну, просто не було що відмічати, там пів міліметра розхід, ну, взагалі. Не знаю, чи я минулий раз погано відмітила, чи, ну, разів десять це точно, кажу, ним користувалась. Так, давайте далі, давайте рум'я... переходити до рум'ян. У мене це <laughs> помади замість рум'ян, але я їх використовую як рум'яна, тому показую так якби в категорії рум'ян. Перший це ось така у мене, це, я, це був тут такий бальзам, ось так він називався. І я переварила ще з рожевою помадою від Farmasi. І, як бачите, я ось уже повністю закінчила.
І почала вже там всередині діставати. Єдине, що я собі вирішила, що я не буду ще це вважати порожньою баночкою, тому що все-таки ще продукт є. Я вважаю, що якщо продукт попав в Project Pan, то його потрібно використовувати прямо до самого кінця. Тому, і тим більше мені ці рум'яна дуже подобаються, вони такі, знаєте, тепло-рожеві. Ось, то чому би до кінця не використати? І я вирішила використати повністю до кінця. Так, ось стільки я покажу, скільки залишилось. Так, і зараз ми подивимося в блокноті, скільки було. Так, ось бальзам рум'яна. І от стільки я, якось дуже багато в мене, я часто використовувала, часто робила з цими рум'янами макіяж, і ось такий великий розхід, і ще й пішло всередину. Ну, тобто, всередині, дивіться. Так, фокус, що сьогодні? Ось так, бачите, скільки пішло. Так, і ще одні рум'яна помада. Тут вже не такий гарний результат. Це від Farmasi бі бі помада, не пам'ятаю, в якому відтінку. В восьмому, здається. Ось стільки трішки залишилося. Ось. Так, але я щось ніяк не можу докінчити. Це ось така, е, як сказати, персикова, персикові рум'яна. Як помада мені взагалі не подобається, вона розтікається на губах, некрасиво виглядає, і тому я використовую як рум'яна. Ось. І давайте дивитись розхід. Так, давайте я так лишу. Так, бі бі помада. Ось, бі бі помада. Бачите, <laughs> мал-, малесенький, малесенький, ну там міліметр чи два. Ось, ну і ще трішки зовсім залишилося, не знаю. Можливо, я теж, ну, до кінця от дойду, скільки її отут є за серпень, а вже всередині буду виковирювати вже <laughs> протягом осені і грудень. Так, з рум'янами ми закінчили. Давайте тепер дивитися хайлайтер. Перший, який в мене бере участь, це ось такий від Huda Beauty. Луна називається. Е, мені здається, що є по ньому розхід. Я теж ставлю дві фотографії на минулий місяць і на початок. Ну, якщо порівнювати з початком року, то взагалі прекрасний розхід, бо величезне дно зробилося. В принципі, мені цей хайлайтер подобається, я його використовую з бронзером Milk. Ось. Так, ось такий хайлайтер. Так.
Ну, не знаю, чи я його закінчу до кінця року, ну, буду старатися. Так, і другий хайлайтер — це ось такий. Він називається от в такому відтінку Clair, світлий. Це світло-рожевий, я вже його використовую в парі з ось цим бронзером. Тому що вони двоє холодні, він такий світло-рожевий. Це так, як я роблю в холодних макіяжах використовую, а ось цей бронзер з цим хайлайтером в теплих макіяжах. Відповідно, так, давайте робити сводч. Я отут поруч зроблю. Ось. Так, давайте розтушую, а то <laughs> нічого не видно. Так. Ну, дуже делікатний цей хайлайтер, бачите. Цей більш яскравий, хоча теж не такий, знаєте, що прям бабах. Два вони, можна сказати, делікатні. Так, ось. Так, і по цьому хайлайтеру я його теж на вазі зважую. Так, де він у мене? Значить, його на минулий звіт було двадцять вісім грам, і на цей так само двадцять вісім грам. А на початок проєкту його було двадцять дев'ять грам. Тобто за всі, ось вже сім місяців проєкту пройшло, а за сім місяців тільки один грам пішов. До речі, скільки тут грам, цікаво. А всього тут шість грам. Ну, тобто, <laughs> напевно, за, до кінця року, так, якщо порахувати, то навряд чи він закінчиться, тобто точно він не закінчиться. Так, з продуктами для обличчя ми закінчили, і давайте переходити до брів. Так, для брів в мене бере участь ось така помадка. Так, ось вона світленька, від Sigma ця, ця помадка. Ну, по ній іде розхід, ось. Я практично кожен день її використовую, тому що ця помадка сохне, і мені би вже хотілося її закінчити. Теж, я, я, та, як я бачу, хоча розхід хороший, дно збільшується, але до кінця року мені все-таки, на жаль, не вдасться її закінчити. Так, і ще бере участь в мене ось такий олівчик від Міша. Так, це відтіночок. Де тут відтіночок? А, Grey Brown, сіро-коричневий. Дуже хороший відтінок, мені подобається. Так, давайте покажу, скільки його залишилось. От стільки. В принципі, я його не спішу закінчувати, але оскільки <laughs> взяла вже в Project Pan, то якраз ним користуюсь. Ось. Ну, я ним, знаєте, коли користуюсь? Якщо е, мені набридає помадка, і я тоді беру олівчик. Ось. Або якщо мені дуже швидко треба тільки брови на, намалювати і вже десь бігти, то теж використовую олівчик, тому що олівчиком набагато швидше. Так. І давайте подивимось по ньому розхід.
Ось тут він у мене, ну, ось такий невеличкий, бачите, кожен місяць потрошки-потрошки він йде. І от стільки ще його закінчу, ще його залишилось. Тобто. Так, далі, для брів ми закінчили, давайте переходити до бази для повік. У мене бере участь ось така база від Glam Shop, як бачите, тут уже такі прожилки повсюди. Тобто база закінчується, її реально десь от стільки залишилося, але ще отут під стопером багато. Вона така, як консилер на вигляд, ось. Така, така дуже великий пензлик, не дуже зручно ним. Навіщо він такий великий, я не знаю. Я отаку стараюсь легесенько, отак малесеньку крапельку ставити, і оце все я розмазую по повіці, більше не потрібно. Бо якщо її переборщити, то, ну, теж не дуже гарно, така, знаєте, як пересушена повіка стає. І вона, що я помітила, що на ній не всі тіні добре тримаються. Є такі палітри, наприклад, у мене палітра є одна від Too Faced, така на ній дуже погано тримається. Від Анастасії Beverly Hills Cosmos палітра теж погано тримається. І я щось, я перше грішила, думала на ці палітри, що вони погано, тіні погано тримаються, але попробувала з іншою базою, то там ситуація була, ну, тіні прекрасно тримались. Тому я зрозуміла, що вона не дуже така <laughs> по стійкості хороша. І, ну, закінчу, вже її не так-то багато залишилося. До кінця року, думаю, вона піде. Так, і я її теж зважую. Значить, її було сорок два грами на минулий місяць, і зараз її сорок один грам, тобто один грам пішов. А взагалі на початок проєкту вона, її було сорок три грами. Ось. сорок три грами, отже, два грами, але вона чомусь в березні, в мене записано, що вона перший раз в березні попала в проєкт. Ось. Е, так. Тому поки що користуюсь. Так, далі. І тепер давайте дивитися тіні для очей. Е, перші тіні – це для припудрювання, от в такій палітрі. Це взагалі-то пудра, але я використовую тільки як тіні, тому що я взагалі пудрами рідко користуюся, а тим більше це як пудра погано працює. Ось таке дно. Дно, мені здається, збільшується. Ось тут в цій частині взагалі дуже тоненьке залишилось. Ну, це, знаєте, такий звичайний відтінок для припудрювання. Він вибілює повіку, і тому мені зараз трошки він засвітлий. Ну, я припудрюю під бровами для кращої тушовки. Так, ось такий відтінок. Він мені трішки засвітлий, а, але, знаєте, ним дуже добре, якщо десь там матовий, матові тіні трішки треба підтушувати, чи десь не туди зайшли, треба підправити тушовку, то для цього дуже добре годиться цей відтіночок. Ось. Ну, потрохи користуюся, не знаю, чи закінчу до кінця року, але буду старатися. Так, далі.
Ще тут в цій палітрі від Colourpop беруть участь два відтінка. Ось вона називається Moon Haze. Так, ось ці перші два відтінка. Ну, в цьому збільшилось дно, як бачите, і в цьому вже появилося дуже добре видно дно. Я казала ще минулого разу, що дно блиснуло, але воно тінями зразу закрилось, а от зараз вже можна наблюдати, що дно все-таки добре видно. Ось. Давайте зроблю сводч. Так, перший відтінок і другий. Ось такі. Так, давайте цей перший чуть нашарую. Ну, я вже неодноразово казала, що відтінки надто плотні, і цим вони мені не дуже подобаються, тому хочу вже пошвидше закінчити. Так. І ще один відтінок останній, це в такій палітрі від Eveline Chocolate. Це ось цей відтіночок. Теж, як бачите, в ньому є хороший прогрес. Як дивитись на початок року, то взагалі. І я його використовую тільки внутрішній куточок ока для висвітлення. Повністю на повіку мені не дуже подобається цей відтінок. А в такий, а в таким чином він добре працює. Так, зараз, зараз зроблю сводч. Цей відтінок уже гарно лягає, він такий тоненький. Ось. І для внутрішнього куточка ока якраз добре підходить. Так, з тінями ми закінчили. Ще покажу олівчик для губ. Ой, для очей будемо переходити для губ. Олівчик для очей у мене бере участь ось такий від Lancome. Ось він вже... Ой, який Lancome, боже, я вже заговорююсь. Це Yves Saint Laurent. Його вже так трошки залишилось, і зараз я вам покажу, як він вже витягується. Ось. Тобто, як можна бачити, я його за серпень точно закінчу, тому що ну, тут далі вже олівчика немає, тільки оцей шматок. І то я його повністю не зможу, а десь, я думаю, ще наполовину. Можливо, ще один-два рази мені вдасться поточити олівець і все. Ось він по руці, в принципі, добре малює, а по тінях він дуже погано малює, і мені приходиться на руці перед тим, як наносити на повіку, його розмальов... розписувати. І це мені не дуже подобається, бо він, бачите, трішки підсох і от навіть ходить в цьому, цей грифель ходить тут всередині, так, туди-сюди. І, ну, вже <laughs> йдемо до завершення, і я думаю, що ось це гарантована порожня баночка на наступний звіт. Так, і давайте подивимося розхід по ньому. Так, де він у мене? Я вже його щось загубила. А, ось.
Ось олівець Yves Saint Laurent. Подивіться, який величезний по ньому розхід за цей звіт. А, бо він в мене ще й ламався один раз, шматок випав, тому такий величезний розхід. І залишилося зовсім трішки. Так, давайте відразу всі олівці покажу. Ще два олівця у мене беруть участь від Ruby Rose, це для губ. Ну, ось цей маленький, що менший, я використовую і для очей, щоб його пошвидше використати. Ось такий він. В принципі, зверху я наношу на олівець завжди тіні, тому я використовую для стрілки цей олівець і зверху наношу тіні. Так, а ось цей тільки для губ. Так. Ну і давайте дивитись розхід по них. По цьому меншому кращий, звичайно, розхід, тому що я використовую і для очей, і для губ. Так, де він у мене є? Ось, ось нуль вісім олівець для губ нуль вісім. Ось такий, ну, в принципі, не дуже хороший, я так вже похвалилась, що хороший розхід, але такий собі. От минулого місяця був набагато кращий. А по цьому нуль четвертому то взагалі практично розходу немає. І теж, бачите, минулі рази було краще. нуль четвертий це ось цей. Я ось так заміряю, бачите, ось. Ось так заміряю. Так, олівці ми подивилися. Так, давайте покажу бальзам. Бальзам у мене бере участь ось такий Sierra Bis. Теж може таке бути, що до наступного звіту я його вже закінчу, його вже не так-то багато залишилось. Ось це все. Але я ще буду всередині ковиряти, як я вам сказала. Ой, так як це Project Pen. Бачите, він незручний, тому що його потрібно пальцем туди запихати. Я вже залізла пальцем, і він у мене зломився. Подивіться, що з ним сталося. Ну нічого, це я нанесу зараз після проєкту на кутикулу. Так. Давайте покажу розхід зразу по ньому. Так, де цей бальзам у мене? Так, так, так. Що я його не можу знайти? А, ось бальзам, от, отакий розхід по ньому. І давайте так, пришвидшуватись, то я вже двадцять три хвилини. Ще залишилися три помади у мене. Так, давайте по порядку. Перша помада від NARS. Так, вона називається, так, як зараз фокусується, Оргазм, сатинова оргазм. Ось так. Так, от стільки її є. Такий невеликий шматочок. Так, робимо сводч. Така красива помада на літо, супер. Така зволожуюча. Гарний відтінок. Знаєте, і вона така легенька, що її на губах не відчуваєш. Мені це подобається влітку. Так, по ній ось такий розхід. Бачите, я так прямо замалювала ось такий шматочок і стільки ще залишилось. Наступна помада це ось така, в номері двадцять три від Farmasi, моя нещасна помада. Думаю, якщо я закінчу оцей бронзер, то буду замість нього використовувати цю помаду. Вони, до речі, трошки подібні по кольору. Так, Ось така ця помада, бачите, а ось бронзер. І як бачите, якщо розтушувати, то це приблизно одне те саме. Ось. Бо зараз вона в мене взагалі не йде, вона матова, плотна, і мені не хочеться таке влітку на губи наносити, тому по ній ніякого результату немає. Я нею користувалася, може, разів три за цей місяць, але ну, здвигів немає. І остання помада, це ось така. Е, так, це я переварювала цю помаду. Так, і це з Temu е, такий, як це, футляр. Ось, ну, бачите, її не так-то багато залишилось, вона тоненька. Ось, я використовую її як помаду і як рум'яна. Ну, сподіваюсь, що може місяця два і я її закінчу. Так, відтінок красивий. Ось такий. Так. І давайте покажу розхід. Ось, розхід по ній, я ось так написала, помада білий футляр, ось такий розхід. Ну, як бачите, і минулий раз був добрий, і цей раз, ну, я кажу, ще на два рази її залишилось, я так думаю. Ну, можливо, на три, бо ще всередині треба виковирювати. Так, і тепер давайте покажу, що беру заміну. Так, замість ось цього блиску від Illamasqua я беру на заміну точно такий самий блиск. Хочу вже його закінчити, це звичайний прозорий блиск, він повністю новенький. Тут невеликий об'єм, п'ять мілілітрів, тому я думаю, що ще до кінця року я встигну ще п'ять місяців, якраз по мілілітру в місяць, якраз встигну закінчити. Так, і замість ось цього хайлайтеру я хочу, знаєте, взяти відтінок тіней з цієї палітри від Eveline Chocolate. Чому? Зараз вам покажу. Хочу взяти ось цей відтінок. Бачите, тут таке велике дно, але це не я <laughs> зробила. Тут було дно десь ось таке якось тут, можливо, ну, можливо, чуть більше. Але він, цей відтінок, почав сам розрушатись, сам по собі, розсипатися, мастити мені всю палітру. І я подумала, або його треба викинути, або використати швидко. Я попробувала, зробила вже два макіяжі, мені сподобалось, тому вирішила його все-таки закінчити, а не викидати. Ще є п'ять місяців, можливо, мені вдасться хоча б більшу половину, а можливо і все, не знаю. Подивлюсь, зараз зроблю свотч. Ось такий трошки відтінок темний, бачите, але він красиво виглядає. Такий для якихось таких, знаєте, зелених смоків можна використовувати. Ось. Так, ось такі дві заміни.
Так, давайте робити підсумки. Отже, у мене беруть участь двадцять п'ять продуктів, шістнадцять було на попередній звіт порожніх баночок, ще дві додаються. Давайте їх відразу закинемо сюди, то у нас вісімнадцять порожніх баночок. У мене взагалі мета до кінця року е, набрати хоча б двадцять п'ять порожніх баночок. Так як двадцять п'ятий рік, ну просто так символічно, двадцять п'ять продуктів і двадцять п'ять порожніх баночок. Поки що є вісімнадцять, ще потрібно сім. Ну і давайте, які в мене прогнози, що може закінчитись до наступного разу. Я думаю, що сто процентів закінчиться цей олівець для очей. Є дуже багато, <laughs> велика надія, що закінчиться ось цей теж огризок, це другий. Потім, можливо, я дойду до кінця, ой, куди я показую ці рум'яна, але ну, якщо буду ковиряти, то точно ні. До кінця не закінчу. Можливо, закінчу цю, ну це не точно. Так, що ще? Ще може бальзам закінчитись, там його мало. Ну, теж такий, знаєте, під питанням. Ну, от дві порожні баночки, і це, я думаю, буде гарантовано. Решта, ну, вже під питанням. А ви пишіть ваші прогнози, що може закінчитись на наступний раз. А я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па.